Що, друзі, всім доброго дня. Дивіться, серпень місяць, у мене там відео на каналі питали, чи це перший оборот, чи другий оборот. Це перший оборот, і на що мені другий оборот, якщо дивитися. Сьогодні 8 серпня. Ми ще дивіться, скільки огірка рвемо. Зараз я вам все покажу. Скільки ми ще огірочка вирвемо, дивіться, які завязі. Прямо такі маленькі. Воно пересвіти. Андрійчик, це поснімай. Дивіться. Що за сорт, переходите на канал. Воно, дивіться, скільки висить. Чи вам видно через сітку. Воно, дивіться, скільки висить. Ви тепер пошліть. Ми зараз покажемо, скільки ми ще вибираємо через день. Зараз я вам покажу. А що за сорт? Переходите на канал. І там є 500 кг огірка з 2 соток землі. І в мене є сорт, я говорю, дивіться. Оце ми ще через день вибираємо скільки. І це ще не всі вибрали, ще зараз будемо вибирати. Так що переходимо на канал і дивимося відео. Сорт, я вам говорю. Во! Всім пока.